Екологічну безпеку області проінспектував профільний міністр. Кіровоградщину з робочим візитом відвідав Андрій Мохник. Посадовець побував на об'єктах, що найбільше впливають на навколишнє середовище обласного центру, та поспілкувався з громадою області. Про результати розкаже Яна Семенюк.
Першим пунктом відвідин міністра стала Інгульська шахта. Підприємство, що видобуває уранову руду, зараз проходить період модернізації, який дозволить збільшити об'єми переробки відвалів.
Планируется увеличение этого комплекса, это строительство на территории нашей шахты комплекса под названием «Ингул», который такой аналогичный комплекс существует в Смолинской шахте, он называется «Алтаид», но это уже более будет модернизированный.
Запасів руди в шахті вистачить ще на півтора століття, тому розширювати видобуток урану на Кіровоградщині доцільно, вважає очільник області.
Ми забезпечуємо власним ураном свою атомну енергетику на 30%, а покладів у нас достатньо, щоб ми українську АЕС закрили повністю.
Одна з проблем, яка поки що залишається невирішеною на Інгульській шахті, це очищення та перекачка води. Щоб використовувати воду в промисловості, шахті треба її очищати. Існуючі потужності не задовольняють об'єми роботи підприємства.
Фактически мы ее не загрязняем, мы ее просто поднимаем из-под земли. Она такая у нас природная. Но по законодательству мы обязаны довести до предельно допустимых значений, которые нам выдают. Вот мы пока что поэтому именно не можем довести.
Наступний об'єкт відвідин посадовця – несанкціоноване сміттєзвалище поблизу Кіровограда. Проблема утилізації сміття є однією з найскладніших, вважає мер обласного центру. Тому в Кіровограді працюють над проєктом спеціалізованого заводу.
Ділянка виділена розпорядженням губернатора, виділена 4 гектари для будівництва такого заводу. По цінам 2013 року вартість цього підприємства складає десь 250 мільйонів. Звісно, що в цих цінах воно буде дещо дорожче.
Міністр екології вважає, щоб проєкт заводу був успішно реалізований, мають спільно діяти влада та інвестори.
Якщо говорити щодо Кіровограду, це має бути інвестиційний проект, бо держава не в змозі забезпечувати повністю фінансування таких видатків, тому треба шукати можливості і, можливо, спільно з державою робити відповідну програму.
Після оглядин міністр зустрічається з громадськістю Кіровоградщини. Обласні посадовці розповідають про проблеми, які вирішити можна лише на державному рівні. Вони стосувалися Інгульської шахти та утилізації сміття.
Найбільшою екологічною проблемою нашої області у сфері поводження з відходами є питання накопичення твердих побутових відходів. Так, на території області налічується 413 сміттєзвалищ, у яких відсутні лінії по переробці та сортуванню відходів.
Згодом зустріч переходить у діалог. Кіровоградських екологів цікавлять зміни в екологічному законодавстві.
А вы согласны со всеми теми отменами дозволов, которые, будем говорить так, они просто разрушают экологию?
Андрій Мохник запевняє, зміни не призведуть до нехтування нормами захисту природних ресурсів.
Питання скасування дозволів, там не йдеться, все одно погодження є з Міністерством екології.
Там йде питання щодо санепідемстанції.
Крім цього, екологи запропонували переформатувати екологічне міністерство і зробити його незалежним від бізнесу. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.